Виноробне господарство князя Трубецького, одне з найстаріших та найбільш іменитих в Україні, повертає свої позиції на майже порожньому вітчизняному ринку виробників виключно натурального, якісного вина. Виноробня князя Трубецького – одне з перших українських господарств, що запросило французьких виноробів до співпраці.
Bonjour.
Воно і не дивно, у Франції виноробні традиції розвиваються впродовж сторіч. Французький винороб радше з'їсть власний шарф, ніж дозволить штучними методами втручатися в процес виготовлення вина. Увесь технологічний процес на виноробному господарстві князя Трубецького ретельно відстежується нашим французом-виноробом. А на завершення буквально випущене ним вино витримується в,
Et voilà, la barrique est ouverte.
нескладно здогадатися, французьких дубових бочках.
На здоров'я!
Вуаля! Результат діяльності неперевершеного Олів'є Дега наші винолюби можуть оцінити самі, скуштувавши каберне чи мерло, шардоне чи аліготе, а також легендарні оксамит України та перлину степу виноробного господарства князя Трубецького.